ПСАЛОМ сорок другий. Туга за Богом та святинею. Суди мене, Боже, чекаю давно, стою в тяжбі проти нечистих, неначе твердиню правду дано у буднях смутних і імлистих. Я наче прибитий, помилуй мене, чому ти мовчиш, чом відкинув? Знов туга в душі, чи скоро мине, до тебе молитвою лину. Усюди нестро́ї, безумство почва́р, суперництво, розбрат, омани. Кладу своє серце тобі на вівтар, пролий своє світло у рани. Хай правда підніме на гору твою, в намети, де прихисток волі. Радістю сповни пісню мою, щоб істина сяяла в долі. Я славу співатиму кожного дня, вітаю на гуслях трихрестя. Попереду ворога жде западня, суд правий і повне безчестя.